Заступник начальника відділу е, з персоналом капітан Дельков Антон Володимирович. Е, Значить, відділ прикордонної служби Овруч охороняє ділянку кордону е, з Республікою Білорусь загальною протяжністю дев'яносто шість цілих дві десятих кілометра. Е, На ділянці відповідальності відділу знаходяться два пункти пропуска, е, автомобільний і для залізничного сполучення Виступовичі. Також є пункт контролю Коростень е, для з- оформлення вантажів на залізничному напрямку. Значить, е, в пунктах пропуска е, функціонує, е, функціонує цілодобово, служба організована е, складом чотирьох змін прикордонних нарядів. Зміни прикордонних нарядів е, виконують обов'язки по охороні е, державного кордону як на зеленій ділянці, так і у пункті пропуску. Е, Служба організована наступним чином. Е, Безпосередньо е, зміна несе е, службу на залізничному пункті пропуску, на наступну добу заступає у автомобільний пункт пропуску та на зелену ділянку е, на день з восьми годин ранку до двадцяти вечора. На наступну е, добу заступає з двадцяти вечора до восьми ранку на ніч. І безпосередньо в подальшому повторюється, все замикається Ж Д, е, ж- залізнична станція, день, ніч. По е, значить, е, порядку оформлення е, в пункті пропуску автомобільному, що можна розказати, в принципі, функціонує е, цілодобово, е, режим роботи зараз нормальний, великого навантаження нема, е, так як е, може бути в туристичний сезон. Зараз е, підготовуємо пункт пропуска до е, зустрічі вболівальників, які будуть рухатися е, через державний кордон в період проведення фінальної частини чемпіонату Євро двадцять дванадцять. Розбудовуємо інфраструктуру відділу, е, не відділу, а пункту пропуску, е, потім готуємо персонал до зустрічі вболівальників. Проходить е, мовна підготовка особового складу, який буде задіяний в оформленні пасажирів, е, по англійській знанню англійської мови. Е, Також е, заплановано до забезпечення е, особовим, особового складу но- формою одягу нового зразку. Е, в- д- Забезпечення буде проведено до березня місяця. Е, Всі, е, в принципі, процедури по реконструкції пункту пропуску також будуть завершені до березня місяця. Е, Пункт пропуску забезпечений всіма необхідними засобами прикордонного контролю, е, засобами перевірки е, для здійснення радіаційного контролю. Е, Значить, е, розташовані в кабінах, павільйонах, на робочих місцях е, засоби автоматизованих систем управління для нормального функціонування підсистеми ГАРД один П, яка функціонує по всій державній прикордонній службі. Е, В принципі, все.